Майже на 20,5 тисячах метрів квадратних дорожнього покриття ліквідовано вибоїни на дорогах Кіровоградщини, інформує служба автомобільних доріг у Кіровоградській області. Дорожники зосереджують зусилля на аварійній ліквідації, деформації покриття, прибиранні та відновленні дорожніх знаків. За минулий тиждень ямковим ремонтом охопили 4,5 тисячі квадратних метрів покриття. Укрпошта анонсувала поштовий випуск Не забудемо, не пробачимо Буча Ірпінь-Гостомель. Тираж блоку всього 100 тисяч примірників. Дата ведення в обіг 31 березня. На поштовому блоці використані матеріали фотокореспондента Радіо Свобода Сергія Нужненка та фотографа Михайла Джоса. Автор малюнка поштової марки, присвяченої гостомелю, художник Олександр Нікітюк. На конверті фотокалаж із зображень перших шпальт світових газет, які висвітляли. <звітлювали> ці В центральній бібліотеці говорили про боротьбу з туберкульозом. Напередодні дня боротьби з туберкульозом, що відзначається 24 березня, бібліотекарі провели годину застереження «Проблема на всі часи для учнів ліцею інформаційних технологій. Під час заходу бібліотекарка розповіла учням про туберкульоз, основні шляхи поширення цього захворювання, його профілактику та лікування. Музейний центр продовжує проведення тематичних екскурсій виставкою Комунізм-рашизм для всіх, кому не байдуже не лише наше сьогодення, а й минуле, паралелі, між якими дедалі частіше проводять діячі як наукової, так і культурної сфер. 23 березня до закладу завітали студенти Олександрійського політехнічного коледжу, які під час тематичної екскурсії знайомилися з матеріалами присутної виставки Комунізм-рашизм. СБУ в Кіровоградській області ліквідувала канал втечі ухилянтів за кордон. В ході слідства встановлено, що посадові особи одного з благодійних фондів України пропонували військовозобов'язаним виїхати в ЄС під маскою водіїв гуманітарних перевезень, вартість послуги 4,5 тисячі доларів. Оперативники СБУ затримали на гарячому організатора злочинної схеми мешканців міста Києва під час одержання ним усієї суми неправомірної вигоди та передачі документів, які підтверджують факт внесення даної особи призовного віку до. Систему шлях і надають можливість незаконного перетину державного кордону. Олександрії відбудеться благодійний концерт до Дня Національної гвардії України. Повідомили на сторінці міськради. 26 березня відзначається День Національної гвардії України з цієї нагоди в неділю на площі біля Палацу культури Світлопільський. Із 15 до 18 години пройде благодійний концерт за участі військового оркестру, духового оркестру Ліра та інших колективів Палацу культури Світлопільський. Також працюватиме ярмарок.